Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми продовжуємо наш новесенький проєкт, який називається Сотка. Хто не бачив пілотку, рекомендую подивитися, щоб бути в курсі діла, що тут взагалі відбувається. До речі, саме в тому відео я радився з вами, яку б ви хотіли бачити біржу під цей проєкт, і а ви накидали, хтось написав О К Х аж двічі, хтось написав двічі Binance, але також написав, що влаштує і ByBit, і О К Х. І далі ще було декілька коментарів стосовно того, що давай на ByBit, адже там достатньо багато активностей для новачків. Але, друзі, ніхто з вас не написав про біржу Gate. Це та біржа, на якій у нас проходить один із проєктів неліквідна крипта. І, чесно кажучи, особисто я зупинився саме на ній. Ви запитаєте, чому саме Gate? Дуже просто. Там є така штука, як запуски, і на цих запусках можна нормально розігнати свій аккаунт. Власне, ми ними і будемо користуватися як додатковим профітом для того, щоб бустити свій аккаунт, поки наші спотові ставочки будуть стояти. Ну і, до речі, сьогодні в нас четверте липня, я записую відео це сьогодні, скоріш за все, ви його також побачите сьогодні, бо ринок сьогодні в нас низький. Біточок пішов вниз, ми бачимо по позиціях там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять тисяч. І отже, не дивлячись на те, що біток може сходити нижче, ідемо і відкуповуємося саме сьогодні, тому що, як на мене, ціни зараз достатньо гарні. Ну що ж, перемикаємося на більш звичний для мене екранчик. Як ви бачите, заніс я соточку, чистий нульовий аккаунт, який я назвав Сотка Project, і, власне, від нього ми і будемо танцювати. Тож, сто баксів я заніс. Завдяки цій соточці ми і будемо робити свої перші кроки, а ви можете робити це разом зі мною, до тисячі баксів. Власне, на цьому етапі в нас буде закінчено перший сезон, коли ми дійдемо до першої тисячі. Тож, перш за все, для того, щоб мати можливість приймати участь в усіх запусках, нам необхідно буде прикупити Gate токен.
А ми будемо купувати один Gate токен, він достатньо дорогий для нашого портфелю, і розігнатися ми тут сильно не зможемо. Проте є запуски, де конкретно потрібно приймати участь, маючи саме Gate токен. Тому купуємо один на сім крапка три долари, а можливо навіть і дешевше. Трішечки дешевше. Так, добре, ордер розмістили, зараз він зафіксується, а ми йдемо далі. Звісно ж таки, я зробив для себе невеличку підбірку, і в цю підбірку в мене попадає і ноткоін. Ноткоїну ми візьмемо на дванадцять доларів. Так, тихо, це не долари, це не те, Володько. Ось так, на дванадцять доларів беремо ноткоїну, в нас виходить тисяча нотів, і це в цілому непогана стартова позиція. Придбати. Є таке діло, ордер завершено, йдемо далі. Стоп, стоп, стоп. Не йдемо далі. Потрібно розмістити позицію. Тому що якщо Gate токен ми не розміщуємо на продаж, хоча, можливо, в подальшому ми його і продамо, якщо буде гарна ціна, поки що він у нас залишається саме для запусків. А от якщо говорити про Notcoin, то Notcoin ми будемо розміщувати. Так, будь ласка, денний графік мені. Так, і в нас падіння пішло з практично двох центів, тобто на практично двох центах я і буду розміщувати свою позицію. Звісно ж таки, прибуток тут буде не колосальний, плюс сім доларів чистими. Але основна задача – це максимально швидко прокручувати, забирати обертові кошти і йти далі. Тому що коли одна позиція в нас буде закрита, інша позиція буде відкрита, і це основа. Наступну позицію я буду відкривати по блюрові, проєкт, якому наразі дуже і дуже погано. Він а, одним із м, тих проєктів, який найгірше реагує зараз на ситуацію з бітком, плюс ситуація з ен еф ті-шками також достатньо погана, а він достатньо сильно залежить від цієї структури. Тому а, я вважаю ідеальним підібрати його. Зараз, ну, прям гарне дно, ми бачимо, який період він росту пройшов, і бачимо, де він зараз опинився. При цьому всьому об'єми Blur на будь-якій біржі держить достатньо непогано. І я все ж таки вірю в цей проєкт і вірю в те, що ми на ньому однозначно заробимо. Тому на нього також ми пускаємо десять баксів.
Так, купуємо його. Поставили ордер в чергу. І будемо його продавати не на пікових позначках, хоча тут ми зробили дуже непогані ікси, але для пікових позначок і біток, і ен еф ті-шки в цілому мають мати зовсім іншу картину. Ми візьмемо щось середнє, це сорок центів, це трішки більше, ніж два ікса, що в цілому мене повністю влаштовує, і на цій позиції будемо розміщуватись. Ну і власне, якщо подивитися на цю позицію зараз, коли ми зафіксуємо цей ордер, ми заберемо двадцять два долари п'ятдесят чотири центи. Тобто можемо зробити висновки, що з цієї позиції ми можемо забрати плюс дванадцять баксів до нашого ордеру. І взагалі така а, ціль, а, щоб а, те, що ми відкупили на сто баксів, плюс-мінус подвоїлося, і ми вже розігналися з двохсот баксів. Те ж саме, що я говорив про Blur, я можу сміло сказати про Matic. Як ми бачимо, Matic також зараз в дуже поганій ситуації. Якщо подивитися, то він наближається до свого пікового дна, до найнижчих позначок, при тому, що ось в березні місяці він був майже півтора долари. Тому Matic ми також будемо брати і також будемо розраховувати на гарну позицію для заробітку. Не вірю я в ікс два ближнім часом, проте десь на дев'яносто центів я б розраховував. Придбали його на десять доларів і зараз будемо розміщувати нашу позицію, як я і сказав, на дев'яносто центах. Це принесе нам плюс сім доларів шістдесят центів. Наступна наша позиція буде це Суї. Не така погана ситуація в нього, як в Блюра і Матіка, але при тому е, також низхідна позиція, власне, як і в усіх проєктах на сьогодні. А, будемо брати його також на десять баксів. Так, ордер мій заповнено і можемо одразу ж його продавати. А дивіться, продавати його будемо не по один і сім, а десь по один і п'ять. Це буде ікс два, нам більше в цілому і не треба по цій позиції. Так, півтора бакса я хочу по ньому і, як і кажу, ікс два десять доларів двадцять два центи. Наступна позиція, яку я хочу придбати, це ей пі ай. В ос-, в основних портфелях я також його холджу. Доволі непоганий проєкт, мені подобається, тому не бачу причин, щоб не брати його. Поїхали. А, так, у нас там вийшло майже дванадцять токенів. А, будемо його продавати по один і п'ять.
І це принесе нам плюс сім доларів вісімдесят шість центів. Ідемо далі, натрапляємо на SushiSwap і також забираємо на десять баксів. Окей. І будемо а, продавати суші в нас по, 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 десь по один і три. Бо якщо дивитись на більш привабливу ціну, то чекати нам доведеться її достатньо довго. Навіть один і двадцять п'ять візьмемо по такій позиції, його і будемо заганяти. Принесе плюс шість доларів сорок вісім центів. Із експериментального, але потенційно того, що може вибити і принести трішки більше, ніж ікс два, це Stark. А також на десять баксів ми його будемо брати. Ставимо лімітку на один і три. Так, виставляємо ордер по Старкові, це в нас виходить двадцять один долар шістдесят вісім центів і профіту одинадцять доларів шістдесят вісім центів. Окремо додаємо до нашого портфелю D I D X, також на десять баксів. І будемо його продавати в ідеалі, звісно ж, по два і два, щоб чисто бакс накинути, але візьмемо трішки нижче позицію. Тому що, можливо, можливо, все ж таки такої ціни ми не побачимо. Так, тому візьмемо два і один, і це принесе нам чистими сім доларів сорок центів. І останній проєкт однозначно не очевидний для більшості, але я з цим проєктом добре знайомий, я цим проєктом проторговую, і він мені дуже подобається. І на цьому можна буде непогано заробити і зробити більше іксів, ніж зазвичай. І виставляємо лаї на продаж, буду ставити трішки повище, тому що цей токен завжди дивує і дає непогано заробити. І це буде, мабуть, рекордний, тому що тут ми зможемо заробити чистих сімнадцять баксів.